Добрий вечір.
Добрий вечір. Що, що би ви продовжуєте думку?
Прошу?
Ви, ви, ви казали, я би, ну то продовжуйте думку, що ви хотіли зробити?
Та ні, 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 то, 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 то не вам, то, то Росії, то Боже, то до вас не відноситься.
Ні.
Ні.
Ну то файно, то Боже борони тоді там. Не кажіть тоді.
То, то я бачу, де ви звідки є, значить. Ну то що, ви, я надіюся, що ви розумієте, що проходить між Україною і Росією, правильно, ні?
Так, скажіть.
Ви десь з України маєте.
Ну так ми ж, ми ж донатимо тут, допомагаємо, Стерне, Стерненка донатимо, і Гудименко Юрій, от, і Притулі.
Ну я...
Знаєте таких?
А, а от, от, знаєте, я хочу от таку штуку запитати вас, знаєте, от, е, е, от я от вже теж, ну, трошки старший, мабуть, від вас, а може, ні, не набагато.
Давайте, давайте.
От я ніяк не...
Ну, мені після вчора п'ятдесят шість е, виповнилося.
А, ну ні, ну то я трошки старший, значить, не набагато, на сім років, значить.
Так, ага.
А от дивіться, я ніяк не можу приділити.
Так.
Відки от ви появилися в мене в екрані, да?
Ну, напевно, так.
В принципі, ви навіть, ну, одне слово так сказали, от, добрий вечір. І відки я зрозумів, що ви з України і нормально розумієте ситуацію, яка проходить між Росією і Україною. І ви знаєте, я вроді би, от я не, навіть не вас беру.
Ну,
От я, наприклад, з дівчатами говорю, раз, я бачу, що вони українки. Хоча я не вижу, де вони знаходяться. Відки, от я не можу зрозуміти, відки оце, знаєте, як то можна сказати, рідне чи коріння, чи якісь, знаєте, як от невидимі волни, які прошивають нашу родинність.
так, так. Я, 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 я розумію, про що ви говорите. Е, я відрізняю теж, от я вже місяця півтори так десь в тій в чат-рулетці сижу і вже порозмовляв з тим істориком з Vox Veritatis.
А, ну Vox Veritas, так, я знаю.
Е, та, він потужний дядько такий, там ще з блогерами нашими українськими. Вони теж казали, що е, пару місяців і ти відрізняєш отой погляд їх звірячий, е, вони п'яні, матюкаються відразу, ну там перше речення, все ясно, то, то вже, ну, то вже.
Ну, значить, ви знаєте, от Vox Veritas, от я маю на увазі теж, от я він як історик, я, правда, не годен з ним зрівнятися. Я так, знаєте, мало начитаний, але я від душі говорю те, що є. От, наприклад, я скажу вам по собі, які зараз піднімають питання. Десь сорок років тому назад я їздив в Воронеж. Ну, часу там бізнес був, знаєте, людей знайомих.
Угу.
І коли я прийшов перший раз з армії, мій тато сказав, ну я так, знаєте, чи, чисто випадково кажу, ну що, тато, поїхали домой. Ну, тато очі кров'ю налилися, каже, ще раз. І я сорок років не говорив вже, ну, взагалі на російській мові. Ну, коли їздив у Воронеж, ну, я з ними по-українськи, а в Воронежі по-російськи зі мною. Ви знаєте, я замітив тоді ще сорок років тому назад, я замітив таку штуку. Ну, приблизно місцевий, місцевий, який в місті Воронежі, проходить так півгодини, двадцять хвилин, він вже мене розуміє. Ще проходить, він починає українською мовою говорити деякі слова. День-два він вже на українській мові. Я робив такий експеримент, кажу, ну слухай, ну ти ж знаєш українську мову.
Так.
Він каже, ні, не знаю. А ти польську розумієш? А він каже, я її не чув. Я з ним починаю по-польськи говорити, розумієте? Він розуміє. Білоруську розуміє. І, значить, у мене тоді, коли я їздив в Воронеж, мені треба було поїхати в Москву, Орел. Я приїжджаю туди. Ви знаєте, ні української не розуміє москвич. І корінний я маю, ні української, ні російської, е, ні, ні білоруської, ні польської не знаю. Я щось ніяк не міг задумати. Що в Воронежі розуміє, а тут ні. Ну, а тепер же в зв'язку з історіями цими, значить, от Vox Veritatis, вже можна зрозуміти, чого і як і відки. От, наприклад, даже я дивився документальний фільм, там, Кубань, дев'яносто другий рік, як він каже, та ми ж українці, нас спеціально насильно писали, що ми русські.
Так.
І що от русські ми стали там у тридцять шостому році, коли перепис населення, до, до того великороси. Ленін, я пам'ятаю, Ленін казав біографії, кем русський, я ніяк не міг зрозуміти, то, що вчителька історії казала, він не русський, а великорос. Ну, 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 давайте так, ну я не знаю, ви ж теж, мабуть, як вчилися, е, я маю на увазі в Україні, у школі, ну як...
У Львові, у Львові, та, у Львові я вчився.
О, то Львів, що то. Я, я вам за Львів розкажу. Ну, е, поступив я в політехнічний інститут, значить, учуся, сесії, туди-сюди, значить,
А я, який факультет?
е, геодезичний.
Ага.
Е, у Львові, так.
То у Львові? Чекайте, а де корпус геодезії?
А корпус геодезії, це, я вам такого скажу, е, якщо з вокзалу йти, ну, з, з вокзалу проходите пішком, повертаєте, значить, там костьол був за, за, закинутий, то склад.
Так. Та, та не був, а він, а він, він, чекайте, він зараз діючий, він такий красивий.
Проходите чуть-чуть. Ну, я не буду.
То пам'ятка архітектури, там був склад, там був склад.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. А, ви маєте за, за костьол, так, за, за костьол, да.
Та, та, та.
Ну тоді вже там при мені, значить, але оце я знаю, що він реставрація. А то чуть-чуть опускається нижче, якраз при, перед спуском повертаєте наліво, Ти попадаєте в геодезичний корпус.
Так.
А там нижче є фізичний корпус, старовинний, е, ну, старий будинок політехнічного інституту, а то чуть вище, але новий будинок.
Так. Так, так.
О. Там, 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 до речі, гарні ці колбаски продавали з кавою.
Ага, ясно.
Я туди завжди заходив.
<laughs> Ну, то, то має, маєте на увазі напроти там, е, через дорогу, там були такі.
Ні-ні-ні, не, ні, не напротив, то рядом, там, там при спуску, чуть-чуть далі, ну, від, від центрального корпусу, де фізичний було, ні-ні, чуть не, чуть нижче, напротив, то через дорогу переходити, нижче, ну, там через дорогу.
Напроти, так, напроти відразу. А, чуть нижче. На- Напроти теж якісь забігаловки були, так.
Ну, то та, там були, там, ми не йшли, то там були там магазинчики, там ще чуть через парчик проходиш, ну, таке. А це тут, рядом.
Так, так.
То зразу вийшов там колбаски, і то вниз, ну, правда, до гори підніматися тяжко.
Ага. Ясно.
Ну.
Ага.
Ну і, значить, я оце сіли з друзями, значить, я от що по львівському жаргону, там говоримо туди-сюди, як молоді, знаєте, орли, тут е, ці скали облітали давно дівчата, знаєте, він каже, ну ти знаєш, я сьогодні не спав, цілу ніч я грав, значить, так все, все.
Ясно. Так.
Я так сижу, сижу, я з Франківщини. Сижу, сижу, потім кажу, слухай, ну а ти що так кожну ніч ти на весіллі ходиш грати, чи що, значить?
Та, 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 та.
Ну, ви вже зрозуміли. Ну, звісно, мене там взяли наперед себе, значить, ну, мабуть, таке то діло було.
Та.
Ну, знаєте, да, то, ну, оце такий, знаєте, от, ну, культурний я маю на увазі, на що каже, я от грав, так, значить.
Ясно, ясно. Та, та.
І, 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 до речі, я от скільки їздив, ніде більше у Львові так не говорить, говорить, так культурно виражаюся. Ну, розумієте, да? Да, да.
Та, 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 та.
Ну, ладно, я буду їхати далі, дід Микола. Ну, о. Все, я по...
Дуже приємно. Мене Ілько звати.
Як?
Ілько.
Інко, бач. Ну, все тоді, я поїхав, дякую за допомогу, за розуміння. Я теж подивлюся всіх.
Ну, а як же?
Дід Микола, погнав я далі. Все, слава Україні.
Вам, героям слава, натхнення вам. До побачення.
Дякую, дякую. Ну,